Всім привіт! Ну, забрали мене пацани на коп з собою. Такий нормальний перший коп. Зі мною прикупив я Асю двісті п'ятдесят. Ну, зразу біля машини, от машина стоїть. Дійшли. Є три копеечки. Не знаю, чи вам видно, чи ні. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий год. Шукаємо дальше. Вот есть копеечка у нас. Монеточка, де вона?
Короче, я так понял, сьогодні наш
Ну, вот она монеточка. Так. О, понял, ще польська, блядь.
Так.
пять грошей. девяносто... тысяча девятьсот двадцать восьмой год.
двадцять восьмий то рідший, а двадцять третій то гамна.
А, щось тут резкості немає. Все, шукаємо дальше. Закінчили ми коп, далі я не знімав, все одно різкості на монетах не можна навести. Фотик, походу, не передає, щоб показати вам рік, номінал монетки. Ну, коротше, п'ять монеток викопав. Перша ця, що я знімав, показував, Совдепія вісімдесят другий рік. Потім ще дві копійки тисяча дев'ятсот сороковий є рік, теж Совдепія. п'ять грошей, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. П'ятак Совдепія, ну він убитий вообще в хлам. І двадцять копійок, це тридцять дев'ятий ро-, рік. Все. Будуть находочки, будемо далі знімати, але треба друга відеокамера чи оборудовання, щоб показувати зразу на місці копеечки. Чекайте, далі буде продовження.